А тепер повертаємося до Верховної Ради. Як і з кількома голосами нардепи ухвалювали вікопомні рішення, розповість Юлія Янчар. Юлю, привіт. Давай все по черзі. Як Рада буквально за лічені години змінила політичні розклади в Україні?
Вітаю студію, вітаю, Володю. Ти знаєш, сьогодні справді дуже доленосний день у Верховній Раді. Депутати як ніколи взяли себе в кулак і працювали на славу Україні. Зокрема, спершу вони змінили Конституцію, перейшли до зразка дві тисячі четвертого року. Це ще не кінцева, кінцева редакція буде в вересні цього року. Але сьогодні дуже-дуже багато було ухвалено інших законопроєктів. Зокрема, всіх дуже здивувало і в кулуарах, і в саму, і в самій залі голосування за звільнення Юлії Тимошенко. За цей, за цей законопроект проголосували триста десять народних депутатів. Всі скандували Юлі волю, а ми тут в кулуарах зустріли захисника Юлії Тимошенко Сергія Власенка, і він прокоментував, наскільки можливо її звільнення. Прошу пряму мову.
Як тільки цей закон буде підписаний, це дає можливість захисту звернутися до Печерського районного суду з відповідною заявою про скасування, про зміну вироку Тимошенко і про закриття цієї справи в зв'язку з відсутністю в діях Тимошенко складу злочину.
Одним із найважливіших також сьогодні голосувань було те, що депутати проголосували за відсторонення виконувача обов'язків міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. За це рішення також проголосували більше трьохсот депутатів. Також голосували за реабілітацію активістів, а також надання фінансової допомоги сім'ям загиблих і потерпілим, а також учасникам, які брали участь у майданах по всій Україні, а також і іноземцям, які поранені чи загинули на майданах в підтримку України. Прошу пряму мову.
Всім загиблим треба надати державну допомогу. Саме в такій редакції ми повинні проголосувати цю постанову. Дякую за увагу.
Ця перемога надто дорогою ціною далася. Вона далася ціною сотень людських жертв.
Варто зазначити, що сьогодні масово виходили із лав партії регіонів депутати. Я не знаю, ми сьогодні за день нарахували, напевно, з десятка два, а може і більше. Але звісно, що всім цим подіям і всім цим голосуванням, які сьогодні ухвалювали в Раді, передували довгогодинні перемовини опозиції із Януковичем. Ну і, власне, про початок сьогоднішнього дня у Верховній Раді пропоную подивитися у моєму сюжеті. До Ради сходяться депутати, тут і регіонали, лави яких поріділи. Вчора вийшли із партії більше ніж десяток парламентарів.
Вчора був той момент, коли кожен діяв, виходячи із своєї совісті. Чи можна порівняти любий тиск, погрози з тим, з тією кількістю смертей, яку ми вчора побачили?
У Раді відкривається засідання, спікер Рибак на місці. Пояснює, чому його вчора не було.
У мене була температура тридцять дев'ять сорок.
Однак постанову про засудження застосування насильства підписав і пропонує нині повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року. Регіонали готові підписати, тільки якщо опозиція підпише угоду з Януковичем.
Дуже задоволений тим, що здоровий глузд взяв гору, і я думаю, найближчим часом ви почуєте дуже хорошу обнадійливу інформацію.
Без пояснень Рибак пропонує перерву, починається штурханина.
Оголошується перерва до шістнадцятої години. Перерва не, шано, шановні народні депутати, перерва не, не, не оголошується.
Перерви не оголошено, та депутати таки йдуть на довгі перемовини у фракції. Вчора до пізньої ночі в адміністрації президента разом із міністрами закордонних справ країн Європи і Росії узгоджували план подолання кризи. В Януковича умова – голосування за зміни до Конституції у вересні, а перевибори у грудні. Тепер це потрібно обговорити у фракціях. Найдовше радяться у «Батьківщині», бо Тимошенко проти перемовин опозиції з владою. Опозиційні ж фракції мають ще обговорити це із Радою Майдану. Кличко йде до «Батьківщини», показує, час спливає.
Наше рішення є спільне і одностайне в тому. Проект цього плану був написаний за ніч, і він повинен бути узгоджений на Майдані.
Потому опозиціонери рушили до людей. Юлія Янчар, Олександр Юткович, програма «Вікна», С Т Б. Ну і, Володю, як щойно стало відомо, у Раді зареєстрували законопроект про імпічмент президента авторства екс-регіонала Рудьковського. Більше про цей законопроект я розповім, напевно, вже, вже завтра, оскільки завтра депутати також мають намір зустрітися зранку. Ну і ще хочу сказати, що сьогодні е, спікер Володимир Рибак підписав постанову про е, засудження застосування насильства, е, за яку голосували депутати вчора. І згідно з цієї постанови, е, від сьогодні всі силовики мають негайно покинути вулиці міста. Про те, як же ж вони полишали середмістя, знає моя колега Ольга Кучер. Прошу подивитися її сюжет.
Поки в адміністрації президента тривали переговори європейських міністрів, опозиції і президента, біля адміністрації раптово і без попередження почався рух правоохоронців. Після того, як європейські міністри і посли вдруге приїхали до адміністрації президента, тут почався рух правоохоронців. Куди вони йдуть, ми ще не знаємо. І ось з'являється інформація, що після трьох місяців стояння тут міліціонери звільняють площу біля адміністрації президента і повертаються до себе в частини.
Кілька десятків автобусів шеренгою виїжджають за ворота президентського двору. На виконання закону про припинення антитерористичної програми сотні строковиків внутрішніх військ, Беркуту і спецпризначенців, полишаючи за собою купи сміття, полишають Київ. Поки тривають переговори з речами на вихід, правоохоронці збирають свої пакунки, утеплювальні ковдри і йдуть. Можна йти додому?
Нічого немає коментарів.
Аби тепер міліціянтів не зачепили, бува, активісти, які зараз розміщені практично на всіх в'їздах і виїздах з Києва, їх виводить опозиція. Анатолій Гриценко особисто поїде на чолі колони міліціянтів.
Зараз підрозділи «Беркуту», які охороняли будівлю адміністрації президента, виходять в місця постійної дислокації. Миколаївський, Херсонський, Севастопольський, Вінницький. За будь-яких умов виведення «Беркуту» – це найперше, що треба було зробити. Тому зараз ми їх супроводимо через наші пости для того, щоб їх ніхто не чіпав.
Міліціянти покинули весь урядовий квартал. Біля будівлі Верховної Ради задоволені правоохоронці, які повертаються додому.
Ну, вас отпустят наконец-то к семьям? Конечно, отпустят. Когда все нормально, мужики.
Поки в Раді йде доленосне голосування, під її стінами бовваніє зрешечений кулями водомет і чохлять щити. Мітингувальники тепер спокійно можуть ходити урядовим кварталом.
Дай Боже, то саме перемога, не треба крові, ні нам, ні їм, нічого. Надо все мирно путем.
Ольга Кучер, Сергій Огородник, Антон Шоломицький та Максим Мусіян. Програма «Вікна» С Т Б.
Отже, з'ясуємо, що означає головна новина сьогоднішнього дня – запровадження в Україні Конституції дві тисячі четвертого року. Насамперед, відмінність від Конституції десятого чинного, чинної нині – це повноваження президента і Кабінету міністрів. Найважливіше, Україна стає парламентсько-президентською, а не президентсько-парламентською республікою, як зараз. Кандидата на пост прем'єра тепер висуває коаліція парламентських фракцій, і підзвітним Кабмін стає передусім Верховній Раді. Тому й розпустити його, крім президента, може і парламент. Президент втрачає частину повноважень з контролю уряду, натомість отримує більше важелів впливу на парламент. Тепер аж у трьох випадках може розпустити його. Тим часом сьогодні по всій країні ховають загиблих на Майдані. За останніми даними Мінохорони здоров'я, в сутичках полягло сімдесят сім людей. Лікарі народного спротиву називають значно більші цифри. Про тих, кого втратила Україна. Галина Сергієва.
Такого натовпу селище Димер на Київщині ще не бачило. Сотні людей прощаються із почесним мешканцем, батьком трьох дітей, будівельником та підприємцем Володимиром Кищуком.
В голову, кульове поранення в голову, в затилок. Можете собі представити? Там, там таке було страхіття.
Родичі кажуть, Володимир Кищук часто допомагав Майданові у вільний від роботи час, возив їжу, ліки та гроші. У вівторок, вісімнадцятого лютого, пішов у мирній колоні до Маріїнського парку без жодної амуніції і звідти вже не повернувся. Його застрелив снайпер.
Він ніде ніколи не відпочивав, тільки мріяв, що прийде той час, що прийде наконець-то той час, Що він колись, колись таки зможе добитися того, що він хоч поїде в санаторій. Ну так, цей час і не прийшов для нього.
Ви подивіться, скільки він назбирав людей, скільки прийшло людей. Це вже говорить про те, що до його така повага, така повага. І тим більше, що в нього завтра день народження мав би бути. Це такий подарунок на все життя і дітям, і дружині.
Прощаються із загиблими і на Прикарпатті. Наймолодшому Романові Гурику було тільки дев'ятнадцять років. Він вчився у Прикарпатському університеті на психолога. Його друзі пригадують, хлопець був творчим і мрійливим, прагнув робити наукові відкриття. Останній статус Романа в соцмережі – всі на Грушевського, на смерть. Юнак загинув від снайперової кулі.
Повірити в такі речі, що ну, нереально. Він був дуже активний, його всюди було багато. Він завжди мав свою точку зору. Він дуже був цікавий, його ідеї, він завжди був креативний, відрізнявся від всіх інших.
Зараз у виші оголосили жалобу, тут скрізь прапори та фотографії хлопця студенти весь час заносять свічки та квіти.
Вирішується питання про доставку Романа в Івано-Франківськ. Спробуємо це взяти на себе.
Прощаються сьогодні ще й з десятками загиблих по всіх містах України. Серед них і студент-архітектор Сашко Плеханов, і викладач Богдан Сольчаник, і працівник театру Андрій Мовчан. Ховають також загиблих на іншому боці барикад. У Запоріжжі прощаються із беркутівцем. двадцятитрирічний Сергій Цвигун загинув на Майдані від вогнепального поранення. На центральний цвинтар міста прийшли сотні міліціянтів. Батьки хлопця переконують, давно вимагали відізвати запорізький загін з Києва, бо беркутівці зараз стали заручниками влади.
Не для этого их рожали, не для этого их воспитывали. И обидно то, что эта жизнь была отдана во имя пустого места, просто-напросто амбициозных интересов какого-то одного единственного человека.
Станом на сьогодні М В С повідомляє вже про шістнадцятьох загиблих силовиків. Галина Сергієва, Юлія Струк, Олена Геращенко, програма «Вікна», С Т Б.
Вікна співчувають родинам загиблих по обидва боки барикади і просять разом з нами вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Ось перелік імен тих, хто не пережив ці дні на Майдані.
Як на ухвалення рішень, які мають покласти край кровопролиттю на Майдані, відреагував, власне, сам Майдан? Чую, бачив Борис Сичалко. Зараз про все розкаже нам наживо. Борисе, вітаю. Тобі слово.
Добрий вечір, Володю. Час від часу на Майдані Незалежності оголошують про новини з Верховної Ради. Відставку Захарченка мітингувальники сприйняли радо, втім, кажуть, однієї відставки мало. Прошу послухати прямі мов... пряму мову.
Це добре, це добре, звичайно, це добре, але я думаю, це просто от тільки для того робиться, щоб заспокоїти людей, які зараз на Майдані.
Ну, его надо вообще не, вы- не відставлять, а судить за то, что он натворил.
Он завтра сядет на самолет и улетит. Вы, я не согласен.
Відносний мир сьогодні на Майдані Незалежності порушила інформація про те, що вулицю Інститутську знову оглядає снайпер. Він жодного разу так і не вистрілив, а саме тому на перевірку цієї, на достовір... перевірку достовірності цієї інформації вирушили загони самооборони. Зараз вони прочісують територію. Тим часом мітингувальники попросили трошки не висовуватися з-за барикад для того, щоб не наражатися на можливий вогонь. Нам вдалося зафільмувати ті моменти, коли на барикадах повідомили про те, що працює снайпер. Прошу подивитися реакцію мітингарів.
Сядь! Бачили снайпера декілька разів в тих будівлях, але пострілів, пострілів не було. На тих будівлях я не знаю точно, з якого вікна.
Трохи пізніше на Європейську площу привезли таку величезну катапульту. Важить вона, очевидно, більше тони, тому що з машини її знімали кілька десятків а, хлопців дужих. Який радіус катапульти, мітингувальники не розповіли, сказали лише, що з Європейської площі до Кабінету міністрів дострелить. Втім, поки використовувати цю катапульту не збирається. Прошу пряму мову.
Це більше символ, символ того, що Украина може перемогти навіть без неї. Це нагадування кожній владі, яка буде прийдешня після цих всіх, щоб вона розуміла, що український народ, він, ну, взагалі він непереможний.
Вдень на Майдані Незалежності була цілком мирна атмосфера, то сюди прийшло кілька десятків тисяч людей, причому більшість була одягнена цілком цивільно, без жодного захисту, без шолому і без бронежилету. Їх не лякали ані атаки, ані можливі штурми, ані обстріли. Власне, такої атмосфери не було сьогодні навіть вночі. Я з моїм колегою Сергієм Стеценком зараз е, розповімо вам хронологію ночі сьогоднішньої на Майдані Незалежності. Прошу наш матеріал. Зараз на годиннику перша ночі, втім, євромайданівці навіть не збираються спати. От бачите, біля сцени зараз стоїть купа люду, зі сцени постійно щось оголошують. І взагалі мітингувальники бігають заклопотано туди-сюди, то з барикад, то від барикад. Імпровізована кухня стоїть. І зараз я запитаю, скажіть, будь ласка, а цілодобово працює у вас кухня, я бачу?
Да, конечно, с утра до вечера, всю ночь работаем.
Ось це вулиця Хрещатик, це така собі спальна вулиця Євромайдану. Тут стоїть намет на наметі, причому кожен дуже добре отоплюється. Проте людей у наметах немає. Таке враження, що люди тут взагалі ніколи не сплять.
Вірити, треба бути сильним духом, тоді, блін, ти не заснеш.
Мітингувальники, які не мають якоїсь конкретної роботи, втім також не сплять. Вони збираються біля таких от великих вогнищ і обговорюють день минувший.
От є герої Крутів, а це будуть герої Майданів. Майдановські герої. Так, так їх, певно, і будуть називати, я так думаю.
Ось ця барикада на вулиці Хрещатик, власне, вона найбільш пожвавлена, не збирається спати ні на хвилинку, навіть серед ночі. Отут мітингувальники постійно підвозять нові шини і нові укріплення для барикад. Власне, чим жив Майдан Незалежності сьогодні зранку, знає мій колега Сергій Стеценко.
Ранок, вулиця Інститутська, тиша та спокій. Страшно подумати, що ще вчора тут вбивали людей. Тут ще досі можна побачити закривавлені ноші. Кров тут можна побачити скрізь. Мітингувальники з жахом згадують ці події.
Хресним Хрестом Твоїм усіх.
Ранок на крайній барикаді, що на вулиці Інститутській, починається з молитви. Сюди запускають лише у бронежилетах, адже є загроза потрапляння кулі. Ми бачимо, що мітингувальники встановлюють нові барикади, вони вже підпалили шини і стоїть стовп диму.
Самооборонці щохвилини підкидають нові шини. Чорний дим, кажуть, ускладнює роботу снайперу.
Стріляють снайпера, і вони вибирають журналістів, дівочок, медичок або пацанів молодих, малих, які приходять просто подивитися.
Та захищатись, як виявилось, немає від кого.
По іншу сторону барикади, де б мали знаходитися силовики, абсолютно нікого немає. Ані бійців внутрішніх військ, ані Беркуту. Про те, що тут були силовики, нагадують лише кулі, які залишились від них на асфальті. Ми спускаємося на Майдан Незалежності. Тут також спокійна атмосфера, жодних ознак бойових дій. Люди гуляють, спілкуються, фотографуються, гріються біля вогнищ, поповнюють запаси провіанту.
Я несу чай, це хлопці, що стережуть цих снайперів.
Не устали, потому что все друг друга поддерживают. Настроение замечательное, оптимистичное.
Та гарний настрій, як виявилося, не у всіх. Ось ця жінка просто посеред площі встала на коліна та почала плакати.
У вас, я так розумію, хтось загинув, так? У вас шість квітів.
Сколько людей загибло здесь? Это то мои сыны, которые здесь погибли за независимость Украины. Понимаете? Это они, мои сыны, сыны Украины. Я молюсь, стою на коленях за них перед Господом Богом, чтобы сбылись их мечты и за то, что они стояли здесь.
Близько десятої години ранку до Майдану Незалежності приїхали міліціонери зі Львова, аби допомогти мітингарям.
Вони всі в службовій формі, лейтенанти, майори та полковники. Чотири райвідділки після побаченого у Києві одностайно вирішили перейти на сторону людей.
Як ми можемо дивитися спокійно? Тим більше ми давали е, е, присягу служити народу України.
Скажіть, будь ласка, ви зі зброєю приїхали?
Ні, ні, ми приїхали без зброї. Ми приїхали попередити владу про те, що якщо ще поступить один вистріл в сторону народу, ми є всі професіонали, ми теж гарно володіємо зброєю. І тут же ж буде адекватна наша відповідь.
Сергій Стеценко, Борис Сачалко, Максим Мусіян та Олексій Синельников. Програма «Вікна» С Т Б.
Сьогодні вранці з'явилася інформація, що у будинку профспілок згорівшому знаходиться безліч трупів. Туди відправилися медики. Разом із ними на перевірку цієї інформації відправився і Дмитро Литвиненко.
Зараз я в будинку профспілок, там працюють медики, вони вже винесли одне тіло, ще якісь групи медиків там працюють. Журналістів в будинок пускають тільки групами, і ми наразі чекаємо свою чергу. Нарешті йдемо, підіймаємося аж на гору. Провідник просить не йти в ногу. Переділки між поверхами частково обвалились, треба бути обережним. Просимо показати медиків, що шукають тіла. Нас ведуть на дах. Вони саме вийшли повітрям подихати, а крім того, перевірити, може хтось рятувався на даху. Розповідають про свої знахідки.
В правом крыле восьмого этажа мы нашли обгоревший э, труп. Э, говорят, что на пятом и шестом может быть трупы. Вот мы сегодня э, отработаем.
Медики на даху тіл не знайшли, проте знайшли чеку від гранати, гумові кулі та металеві кульки. Схоже, тут був бій. Дах боронило двійко вартових, і вони швидко відступали. Зараз я на даху будинку профспілок, і, схоже, атака на будинок розпочалася саме тут. Дах боронило кілька протестувальників, сюди підняли спецпризначенці, закидали запальною сумішшю намети, які стояли протестувальників тут внизу. Потім пішли і підпалили житлові поверхи. На даху пляшки з запальною сумішшю, біля краю досі цілий ящик коктейлів.
Техніка виконання е, цього знаряддя, почерк не наш. Наші робили по-іншому.
Від пожеж покрівля майже не постраждала на дев'ятому поверсі, пошкодження суттєві. Втім, справжнє пекло було з п'ятого по восьмий. На стіні видряпали хреста. Тут померла людина і тепер навіть її статі не встановити.
А це хрест позначено, де на в якому місці, е, в цьому місці була розвернута людина, отак лежала. І цей далі ми е, детально е, поверх обстежили, а тепер ми переходимо на е, шостий і сьомий поверх. І е, маємо надію, що трупів буде менше чи не буде їх. Одна група направо,
Сьомий, шостий поверхи ніби чисто. Це попередній огляд. На п'ятому видно, роботи дуже багато. Тут було чимало одягу, ковдр, тож величезний шар попелу. Подекуди його завалило плитами. Зараз я на п'ятому поверсі, тут квартирувався правий сектор. Медики шукають тіла активістів, які не встигли піти через пожежу. Знайти такі тіла дуже важко, бо тут шар е, сміття, яке залишилось після пожежі, його треба підіймати метр квадратний за метром квадратним, і тільки е, після того можна щось побачити. Зараз на цю хвилину знайшли тільки одне тіло. Я пройшов чотири верхніх поверхи будинку з профспілок, куди потрапити раніше не можна було через сильне задимлення. І, схоже, інформація про десятки обгорілих трупів виявилася неправдою.
Володю, от буквально зараз в ці хвилини на сцені Євромайдану намагається виступити Олег Тягнибок. Чому намагається? Тому що його мітингувальники дуже активно засвистують, кричать «ганьба» і випускають різні салюти. Власне, мітингувальники звинувачують лідерів опозиції, що ті начебто домовилися із владою, тому що вимагали не перевиборів через кілька місяців президента, а негайної відставки Януковича. На цьому, Володю, у мене все. Детальніша інформація вже о десятій годині. Тобі слово зараз.
Так, Борисе, дякую тобі. І ми наразі маємо в гостях Станіслава Шевчука, це юрист, доктор юридичних наук, професор Національного університету Києво-Могилянська академія і член-кореспондент Національної академії правових наук України. Ми поговоримо про ухвалені сьогодні закони у Верховній Раді і про те, як зміняться політичні розклади в Україні. Пане Станіславе, вітаю вас.
Та, добрий вечір.
Перше питання, яке турбує зараз всіх, чи прокинеться в понеділок Україна у парламентсько-президентській республіці? Чи достатньо тих нормативних актів, які вже ухвалила Рада сьогодні? Чи будуть вони підписані?
Треба негайно припинити насильство і трупи на вулицях. З цієї точки зору, та, це важливе рішення. Якщо це проголосовано законом України, повернення до Конституції дві тисячі четвертого року набрало більше трьохсот голосів, і це підписано президентом, тоді Україна прокидається в новій, новій країні, і небезпека, яка у нас, страшенна небезпека, яка існувала, зникає. Більше того, я тільки що почув, що вже міністр закордонних справ, міністр внутрішніх справ пан Захарченко вже звільнений постановою Верховної Ради. Це значить, що нова Конституція вже діє. Я так розумію, що президент підписав цей закон.
Але маю поточнення. Документом, угодою, яка про врегулювання кризи в Україні, який підписали сьогодні опозиція, президент, визначено термін конституційної реформи до вересня поточного року. Чи означає це, що Конституція може бути змінена і у вересні ми побачимо іншу редакцію?
Ну, тут є два моменти. Перше, це те, що проголосовано сьогодні, це в результаті рішення дві тисячі десятого року Конституційного суду, ви знаєте, велика критика, що він неправомірно, неконституційно повернув Конституцію дев'яносто шостого року. І це, щоб виправити це рішення, було проголосовано сьогодні законом більше трьохсот голосів. Це правомірний шлях.
Це перший момент. Другий момент – це, наскільки я розумію, сторони хочуть започаткувати повномасштабну конституційну реформу шляхом внесення змін до Конституції відповідно до процедури, яка приписана в Конституції, це звернення до Конституційного суду і голосування в парламенті на двох сесіях. Це інший процес.
Дякую вам. Хочу повернутися до документу, про який ми вже розповідали. Це угода про врегулювання кризи в Україні. Я хочу процитувати. Обидві сторони докладатимуть серйозних зусиль для нормалізації життя в містах і селах шляхом звільнення адміністративних та громадських будівель і розблокування вулиць, скверів і площ. І водночас п'ятий пункт говорить, влада і опозиція утримуються від застосування силових заходів. Чи є цей пункт гарантією незастосування сили до протестувальників е, у випадку абсолютно різного розвитку подій на Майдані?
Це політичний документ, у першу чергу, і це залежить від якості нашої еліти. В Англії, Великобританії цього було б достатньо, бо там дотримується слова. У нас цього слова не дотримується, тому цього недостатньо.
І знову по угоді про врегулювання кризи. Президентські вибори будуть проведені одразу після прийняття нової Конституції України, але не пізніше грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Чи означає це, що Янукович, Віктор Янукович має скласти повноваження? Зокрема, сьогодні зареєстрований законопроект про імпічмент президентові. Чи він має написати сам заяву про відставку?
Це ви назвали дві підстави, а їх чотири. Ну, імпічмент і заява про відставку – це різні підстави. Якщо він пише заяву про відставку і оголошує це на засіданні Верховної Ради, тоді дев'яносто днів на позачергові перевибори. На цей час по новій Конституції виконує обов'язки голова Верховної Ради України. Але тут ми бачимо в цій угоді два документи. Другий документ, другий документ конституційний – це прийняття нової Конституції, нової редакції. Це другий варіант. Це мається на увазі, коли Конституція приймається, розробляється відповідно до процедури, те, що він назвав, так? І це зовсім інша процедура, вона не пов'язана з відставкою або імпічментом. Це коли приймається нова Конституція, в перехідних положеннях вони пишуть, як будуть функціонувати органи державної влади після, на, на перехідний період. І це зовсім інша підстава, яка не має відношення до цього. Іншою мовою, якщо, щоб призначити вибори президента позачергові прямо зараз, необхідна заява про відставку. А інакше інших підстав нема конституційних зараз. Ну, та, точніше, вони ще додаткові, як імпічмент, не дай Бог, що зі здоров'ям, але це зовсім інший процес.
Добре, чи є якась юридична правова логіка в тому, що країна буде чекати перевиборів чи дострокових виборів президента до грудня дві тисячі чотирнадцятого року?
Ну, сьогодні вийшло дуже, дуже важливий, ну, цікавий матеріал в газеті «Комерсант» щодо відомих людей думки. І от я підтримую думку посла Андрія Дещицю, якого я добре знаю. І я, у нього, виходячи з досвіду Балкан, запобігання конфліктів, дуже важливо сразу же провести перевибори і парламенту, і президента. Всі мають піти на вибори, і народ має обрати своїх політиків.
Саме про парламентські перевибори наступне запитання. Чому не фігурує питання парламентських виборів? Чи має воно фігурувати тут зараз? Чи може бути додаткова угода укладена, яким чином вирішити Цей конфлікт інтересів нині в суспільстві?
Ну, я так розумію, що предметом угоди є перевибори президента, причому в грудні, після того, як нова конституція по новій процедурі, яка довго буде прийнята. Звичайно, можна ще раз підписати додаткову угоду про парламентські перевибори, але, наскільки я розумію, сторони цієї угоди не розглядали можливість дострокових парламентських перевиборів.
Пане Станіславе, дякую вам. Ми будемо продовжувати наш спецвипуск.
Дякую.